Я тебе пробачаю, я тебе відпускаю, бачити більш не бажаю, більше тебе не знаю, більше тебе не кохаю. І ти мене, я знаю. Забути одне одного, лиш цього бажаю. Назад час не повернути, неможливо все забути, щоб знов таке відчути. Треба все забути. Не хочу тебе знов зустріти, не хочу тебе знов полюбити. Серце своє мучити і тобі надокучити. А ти ніколи не кайся, не треба не повертайся. Закохайся, не зламайся, винною ніколи не почувайся. Yeah. Uh -huh. Ну то й що, що в тебе любові до мене не було, все вже загуло, я для тебе нічого, я для тебе ніхто. В тебе є інші хтось, і у вас виходить щось, а в нас не склалось, так вже сталося. Тобі щось не сподобалось, щось іншого захотілося. Тобі без мене краще не хочеш бачити більше. Тобі хтось миліше, будеш комусь вірніше, не бути разом більше, без тебе погано з тобою ще гірше, і виходу не видно. Як мені набридло тобі вірити, як мені остогидло, тобі пробачати. Я це вже зроблю. Пробачу та відпустю раз і назавжди. Ти також пом... Місцю мене вже відпусти. Краще тебе не бачити, а ще краще пробачити. Але я комусь вірити після того всього, що мені довелося побачити, довелося почути і відчути. І я полюблю таку, з якої можна все забути. Якщо вона мене зрада, я її теж пробачу. Вона піде, іншого виходу не бачу. Все вже закінчено, тільки нічого не зрозуміло. Але зробимо вигляд що нічого такого ніколи й не було.